Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Продовжуємо говорити про Курську область. Велика капітуляція росіян у Курську. Солдати масово здаються в полон. Ну і окрім того, Z-пабліки ниють, що українські війська дедалі ближче до Курської АЕС. Відстань 30 кілометрів на момент запису для вас мого відео. Додам, що курчани вже готуються вивчати український гімн, і в своїх відео деякі зізнаються, що в принципі все одно вже під яким прапором жити, аби була тиша. Ну і окрім того, поговоримо сьогодні про те, яким чином просуваються українські війська на території Курської області і що про це думає західний світ. Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що підписалися на наш канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Наша команда працює щодня віддано і чесно, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Почнімо із прекрасного відео на початку випуску. На ньому, друзі, 50 російських військових здаються в полон українцям. Загалом, друзі, за 2 дні активних дій на території Курської області силами контингенту невстановлених наразі офіційно збройних формувань, за підтвердженими даними, тільки за підтвердженими даними, було близько 300 полонених, які сторона нападника на Курську область, визволителів, насправді, взяла їх до себе як обмінний фонд.
Ну шо вы, кукусики? Передайте привет пану Сірку.
Яка загалом ситуація на даний момент, друзі? Зараз окреслю. Отже, українські війська просунулися до 10 кілометрів вглиб Курської області Російської Федерації. Геолокаційні дані стверджують, що вони проникли щонайменше через дві російські оборонні лінії і пройшли через оборонний пункт. Ця інформація офіційна від Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки. Суджа, прикордонне місто, вже не знаходиться під контролем росіян. Про це вже відкрито пишуть Z-пабліки.
Такая вот хуйня, блядь. Прокуратура, блядь. Что осталось, нахуй. Суд, блядь. Ну, людей, дома, блядь.
Радіо Свобода публікує карту бойових дій, ну а місцеві розповідають про ситуацію там.
Моего дома больше нет. Не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете.
Деякі мешканці Курської області навіть записують відео і говорять, що вже готуються вчити український гімн.
Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму.
<laughs> Честно говоря, уже под каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Телеграм-канал «Два майора», який належить ворогу, пише, що українські сили, далі цитую, не представляется возможным выбить из занятой территории, а місто Суджа фактично евакуйоване. За даними різних каналів пропагандистів, на територію Курської області зайшли один або два батальйони Збройних сил України. Путіну тим часом доповідають, що все під контролем, але лиця в них щось дуже невеселі, оцініть.
Ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. В настоящее время подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами ФСБ России продолжают уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе.
Аби підтримати бойовий дух росіян, Z-пабліки масово поширюють відео, де, мовляв, вагнера ща під'їдуть і ситуацію виправлять.
Поехали в Курск, бля. Пидорасы, с корабля на бал, как говорится. Пускай ждут шлюхи. Welcome to hell. Скоро придем.
Українська влада і досі ситуацію в Курській області ніяк не коментує. Втім, Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, в інтерв'ю заявив, що такі операції, як у Курську, на його думку, позитивно впливають на можливі переговори із Російською Федерацією.
Треба, щоб три інструменти примусу працювали. От сьогодні ми бачимо, що поступово збільшується праця, ну чи ефективність інструменту під назвою «Бойові дії України в зоні ведення бойових дій». Ну тобто, як ви будете ж додавати додаткових втрат Росії, це позитивно буде? Так, безумовно. Якщо буде це підвищувати ціну війни в безпосередньому кількісному показнику, більше бронетехніки знищено, втрати території Російської Федерації, втрати людей в більшій кількості, чи це буде впливати на те, як вони усвідомлюють цю війну? Безумовно. Чи буде впливати психологічно все, що відбувається, наприклад, в тій чи іншій області прикордонній Російської Федерації, на соціальні верстви? Буде, безумовно. Що вони будуть розуміти? Вони будуть розуміти, що ефективне планування під назвою «Путінська стратегія», ну дуже ефективне. І вони сьогодні мають війну, яка поступово йде вглиб Російської Федерації. Чи буде це їх лякати? Так. Чи реагують вони на щось інше, окрім страху? Ні. Треба нарешті це усвідомити. Будь-який компроміс Російська Федерація сприймає як твою слабкість і готовність стати перед нею на коліна. Це очевидно. І як ви йдете на переговори на умовах Росії, незалежно, вони можуть там спочатку заявити якісь там, ну дуже захмарні там Потреби, а потім трошки впасти. Але все рівно вони будуть вважати, що вони домінують, в тому числі в рамках переговорного процесу. Коли вони можуть сидіти за столом переговорів і все ж таки можна щось там дотиснути, отримати, тільки якщо вони розуміють, що війна йде не по їх сценарію.
У Держдепі Сполучених Штатів Америки заявили, що Україна сама вирішує, які операції проводити, які не проводити, чи є в цьому доцільність на даний момент, чи немає. Однак додали, що Сполучені Штати Америки підтримують з Україною контакт і про все проінформовані.
Russia violated Ukraine's territorial integrity and sovereignty. You said 900 days. It actually goes back much longer than that. It goes back to 2014 and continues to illegally occupy Ukrainian territory. Ultimately, the decisions about how Ukraine conducts its military operations are decisions that Ukraine makes. Nothing has changed about our policy with respect to strikes across the border.
I mean, no constraints placed on Ukraine in terms of how they fight back or take the fight across the border.
Nothing with respect to the policy that we announced several months ago with respect to allowing the equipment that we provide to be used in strikes across the border to target sites, Russian military sites just across the border. Nothing about that policy has changed.
Beyond the U.S. Weapons, the Ukrainians have a right to make Russia feel the consequences of their own illegal actions.
So ultimately, these are all decisions that are left to Ukraine.
Про втрату техніки, друзі, зараз коротенько розкажу. На Курщині та прикордонні за останню добу відомо про знищені та уражені. Один гелікоптер Ка-52, один гелікоптер Мі-28 з дронів. Ми вам напередодні показували круте відео. Два танки Т-62, два танкових тягачі, а один 152 мм гаубицю Д-20 і бронемашини. І припускаємо, що це ще не все. А що ж з Курською АЕС? І чи дійсно так близько війська, які зайшли на територію Курської області Російської Федерації, нині до неї? Рупабліки пишуть, що Збройні сили України на відстані 34 кілометрів від Курської області. Це, друзі, додам на момент запису для вас мого відео. На трасі Суджа-Льгов в районі села Анастасіївка була засідка на колону Збройних сил Російської Федерації, пишуть рупабліки.
В районе Курской области под обстрел ВСУ попала машина, в которой ехал военный корреспондент нашего телеканала Евгений Поддубный. Он получил тяжелое ранение и сейчас находится в больнице.
Також із приємного було поранено Z-воєнкора. Напередодні навіть багато пабліків говорили, зокрема і російських, що він всьо, але ще ні.
Воєнкора Євгенія Поддубного. Напевно, багатьох із вас він підбішував своїми матеріалами, які писав на окупованих територіях України. Ну, такий типовий воєнкор з доволі великою аудиторією. Його доставили у Москву у підсмаженому трохи вигляді. Лікарі кажуть, добре вже з ним не буде. Сражаються за жизнь великого чоловіка. Хто такий цей Піддубний? Чому взагалі ми приділяємо йому увагу, друзі? Отже, нагадаю, 18-й рік пан Піддубний був довіреною особою кандидата в президенти Російської Федерації Путіна, поширює пропагандистські наративи про денацифікацію, заперечує злочини окупантів щодо українського населення, військових на території нашої країни. Словом, вірно служить російській пропаганді. Сподіваюсь, що недовго. Що ж західні ЗМІ, друзі? Блумберг вийшов із заголовком: Курська область – це перший випадок після Другої світової війни, коли офіційна сухопутна армія іншої країни вторглася на територію Російської Федерації. Насправді, видання в своєму формулюванні свідомо чи несвідомо маніпулює, чим підіграє росіянам. Відсилка некоректна і є маніпулятивною. Чому? Поясню, друзі. По-перше, тоді був Радянський Союз, тому такої держави більше немає, а є Російська Федерація, яка спочатку атакувала Україну і 10 років тягла з неї кров жертви і території, но на даний момент сама платить за свою агресію. По-друге, під час СРСР існувала не Російська Федерація, а Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка. Держави під назвою Російська Федерація тоді не існувало. Тож видання Bloomberg намагається поставити знак рівності між сучасною Росією і тодішнім Радянським Союзом. Вчора, друзі, коли ми розповідали вам про ситуацію в Курській області, ви мені писали в телеграм-каналі Соколова. До речі, підпишіться, якщо ще не підписані. І з приводу відео полонених, які ми вам показуємо заблюреними, ви маєте розуміти, що YouTube розцінює такі відеоматеріали як демонстрацію агресії і порушень там прав людей і все решта. Тому ми це блюримо. Втім, на телеграм-каналі Соколова ви можете бачити це не заблюреним. Так от, з приводу інших ділянок фронту. Не забуваємо, що нині йдуть жорстокі бої одразу на кількох ділянках нашого фронту на Донбасі. Зараз військам дуже непросто, Російська Федерація там в атаці. Росіяни прорвали першу лінію оборони Покровська і оточують Нью-Йорк. Це на момент запису мого відео. Їхнє просування стає дуже швидким. Кількість боїв на цьому напрямку вперше перевищила 300 за один тиждень. Послухайте, що про це напередодні говорив мій колега Юрій Бутусов, аби розуміти, що на тій ділянці фронту Зараз дуже і дуже складно. Ворог виграє, ворог просувається.
Ворог встановив на школі два солдата противника в центрі Нью-Йорка, встановили на школі російський прапор. Ворог широко розповсюдив це відео. Ну, потім не розповсюдив, що цей прапор був збитий нашими воїнами, а обидва російських штурмовика, які туди пробрались, вони були знищені. До речі, це у росіян така відчайдушна зараз тактика. Один-два бійця беруть прапор російський, встановлюють і під відео показують свою присутність в тій чи іншій точці. Можливо, це такі інформаційні психологічні операції, така звітність. В більшій частині випадків таких от прапороносців одразу після того, як вони показують прапор, їх ліквідують. Але ворог на такі от інформаційно-психологічні операції йде, прозмінює живу силу. І також йдуть важкі бої в Нью-Йорку. На жаль, зупинити просування російських військ також не вдається. Ті самі проблеми – це боєприпаси, це прикриття, протиповітряна оборона, прикриття від дронів. Велика кількість російських крил продовжує працювати над Торецьком, Нью-Йорком, районом Мирнограда, Покровська, для того, щоб не дозволити працювати нашій артилерії, для того, щоб виявляти нашу логістику, місця зосередження особового складу. І, на жаль, там продовжуються важкі бої, йдуть важкі обстріли.
Ну і окрім Донецької області, Луганська область, друзі, ворог почав тиснути на угруповання українських військ, які обороняють єдиний клаптик Луганської області, який під контролем України. Ви маєте розуміти всю складність. В районі Макіївки на Луганщині відбито так званий м'ясний штурм. Завдяки точній і дуже злагодженій роботі бійців 135-го окремого батальйону. Панове, ви надзвичайно круті. Дякуємо вам за захист. Зазначу, що це територіальна оборона 114-ї бригади. Противник втратив 10 окупантів загиблими і ще більшу кількість поранених. Складна ділянка. Сподіваюся, що українська влада і всі її думки, зусилля сконцентровані не тільки щодо підкріплення на території Курської області, але і не забуваємо про українські території. Тому давайте всі разом нині допомагати Збройним силам України, аби ми втримали і нашу землю, і активно діяли на території країни-агресора. Чому? Ну, тому що чим більше ми будемо заходити на територію Російської Федерації, як сказав мій колега Віталій Портніков, тим швидше настане наша перемога. Росіяни розуміють тільки позицію сили, тільки. І це чи не єдиний шлях з огляду на небажання квапливого вступу України до НАТО з боку наших союзників перемогти Росію. Один із пунктів. Послухайте Віталія.
Ймовірні воєнні дії на території Курської області.
Вже підкреслює, що війна між Росією і Україною зараз відбувається на території обох наших держав, а не тільки на території України. І мені доводилося неодноразово підкреслювати те, що тільки в цьому разі виникають шанси на припинення російсько-української війни у осяжному майбутньому. В разі, якщо війна буде продовжуватися тільки на території України, ніяких шансів на те, що її буде припинено чи призупинено, чесно кажучи, я не бачу. Тому дії українських військ на території Курської області не варто недооцінювати.
Ось такі справи. Дякую всім вам за довіру. Слава силам оборони. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Обіймаю, лишайтеся на цьому каналі. Нагадаю, що ми слідкуємо за ситуацією в Курській області і напередодні записали для вас свіже відео, тому подивіться, якщо ще ні. До зустрічі, друзі.